У Міжнародному дитячому центрі «Артек», що в Криму, відбувся фінал національного відбору на дитяче Євробачення 2012, яке цього року приймає Амстердам. Цьогоріч Прикарпаття представляли дві учасниці – Тетянка Гулик з Коломиї та Тетянка Марчук з Косова. Вони обидві потрапили до п'ятірки лідерів. У фіналі відбіркового конкурсу пролунала 21 композиція у виконанні вокалістів віком від 10 до 15 років. Свою пісню маленькі артисти мали написати самі або ж брати активну участь у її створенні. Переможця обирали змішаним голосуванням журі й телеглядачів. Члени журі високо оцінили виступ Тетянки Гулик, навіть попри технічні проблеми з музикою. У подальшому раджу Тетянці більше займатися собою як артистці, оскільки у неї великий потенціал. Я думаю, що через 2-3 роки я приємно здивуюся успіхам цієї виконавиці. Мене це тішить, що ви в Івано-Франківську даєте дітям можливість брати участь у Євробаченні, адже талановитих дітей багато, але їх не розвивають. У Тані дуже гарний номер, саме завдяки його постановці вона й отримала таку хорошу оцінку від глядачів, адже Україна підтримує своє. Вже другий рік поспіль учасники з Прикарпаття завойовують серця тисяч українських телеглядачів і отримують приз глядацьких симпатій. До «Артеку» підтримати дівчаток з Івано-Франківщини приїхало чимало людей. Виступи маленьких зірочок не залишили байдужим нікого.
Я задоволений за Таню, як за свою дитину. Я задоволений, що наші українці, наші івано-франківці надзвичайно об'єдналися і голосували за Таню, підтримали. Я думаю, що вона перемогла, бо коли люди голосують, коли народ голосує, то це перемога більше, ніж суддівська перемога.
Перемогу отримала Анастасія Петрик, але наші прикарпатські дівчата не засмутилися. Подібні конкурси лише стимулюють до самовдосконалення, переконані їх батьки.
Це є така перша серйозна сходинка побувати на такій сцені. Це вже є якесь досягнення. Я в першу чергу хочу подякувати всім, хто нас підтримав, тому що, незважаючи на технічні проблеми з диском, нас підтримали і ми змогли достойно представити нашу Коломию на дитячому Євробаченні. Дякую гарно, щиро за вашу підтримку.